Так, поїхала, забрала Івасика раніше. <clears throat> Зараз ще заїхали в магазин, накупляли йому цілу купу одежі там, да, Івасик?
Ага.
Де ти там? Де ти? Тебе там десь нема. <laughs>
Я з другої сторони.
А, так. Ну, як купу. Те, що було, те і купили, що підійшло цю м, костюм, штани, що там, футболку, бейсболку, коротше, отаке, що підійшло. Вибору дитячої одежі взагалі немає. Але ж все рівно вона якби треба. Ну, хоч щось, бо, бо жара. А повиростав, ну, залишився один костюм, в принципі, з якого він ще не, не виріс. Так що я вже з понеділка в школу, то треба було щось купити. Те, що було, те й купили. Проблема з кросовками. Взагалі у нас в місті зараз дивлюсь, проблема з кросовками, і треба е, десь їх знайти. Ну, таке на перше время я постираю його ті старі, потягає, але треба шукати десь кросівки. Може, може ще попривозять. Якось воно так різко, воно, я дивлюся, зразу із холодного, зразу перепригують на якесь таке прямо геть жарке, а звичайних кросовок немає. Подивимось, зараз зробимо примірочку, да, Івасику, зробиш нам зараз ось о примірочку, ну да.
На камеру. А.
<laughs> Да, саме красота, да?
Да.
А ну от хоть, так, костюмчик отакий, шльопанці отакі. <laughs> Да, бейсболочку таку.
Це на вирост?
М, Ну, вдівай, вдівай.
Я в неї влюбився в магазині.
Зразу влюбився, да, моментально. Так.
Правда, правда, біль, ну, більшу, але другу знайшов.
Так. Все, а ну повернись. Ну, все. Красунчик, все нормально. Далі, следующий. Диви. О, отакі штани, повернись.
Це і кофта нова ще?
<laughs> Повернись, так і все. Кат, кат, катон. Катонові якісь. Там були і легші, але я думаю.
А в мене синіше є.
Ну да, ну, все.
Ма, я бачу, як ти мене знімаєш.
Да, ну йди, давай следующий. Показ мод, модель. Секундочку, хорошо, чекаємо.
Фонарика виключи.
Секундочку.
Ну і тапки!
<laughs> І ось отакі ось його.
Нічого собі! О, дві кофточка теж нова.
А ну, отходь. Ну да, і ось отакі го блакитненькі, прикольненькі. Якраз мамі, наче, щоб все там не покупляла, е, щоб не це <laughs> не було замороки, то ось якраз, щоб начебто отакого було хорошо.
Ти вийдеш, тобі до темно щось світло знайде.
<laughs> І ще, правда, цю носків йому накупляла і футболочку.
Якесь там мороженое.
Теж таку під, під козирьок з емблемою типа Адідаса.
Рі?
Все.
Це Адідас?
<laughs> А да, проснувся. Коротше, все.
Я просто побачив, що якась кепка.
І зараз будемо збиратися вже в лікарню. Опять. Цивілізовані діти. Жував жувачку і пішов аж у мусорку викидати. Так, все, Івасик зараз іде вже в, но- в новому цьому в лікарню. Так, приїхали додому з Івасиком, набрала ось цього гомілочок. Зараз бистренько замариную, вони такі маленькі, нормальні. Замариную і запечемо з картошечкою. Да, Івасику? Ага. Майонезу ще купила, зробимо той наш соус. Фу, щось я так за цих два дня замахалася, що це не можна видержати. Морально, ви знаєте. Ну, фізично саме по собі, то, що це постійно десь біжиш, їдеш, летиш. Ой, хвилюєшся. Воно познімала штори з вікон, чи тюлі ще, ще позавчора познімала. Ще ото позавчора, коли ще все в мене було добре, <laughs> то я вечором прийшла, думаю, так, треба познімати вже оці всі гірляндочки. <laughs> Новий рік наче вже закінчився. І думаю, познімаю якраз тюлі та штори, та треба все перестірувати, та вікна треба вимивати. Це ж в мене такі плани були на вчорашній день. Я вже всі дні даже попутала. На вчорашній день, що це я е, все його поперестірую, все поперемиваю. І, коротше, нічого у мене не вийшло. Ай, що там у нас? В общем, вдячна своїй кумі дуже. Е, моя кума медсестра, там же ж в тому, на приймальному тому. Е, то це ж вона мені оце ж і сказала, що після чотирьох приїхати. Поїхали ми після чотирьох, а там оце цей молодий врач, до якого ми вже третій раз. Напевно, третій. Ну, другий чи третій. Перший раз, як шершень Ваньку в голову вкусив два рази в голову. При тому, при, при всьому, що я алергічна на бджоли, на оце оці укуси дуже сильно. Ох, я тоді злякалася. Він йому уколи навіть там робив, уговарював, навіть йому <laughs> гроші предлагав. <laughs> Лікар предлагав Ванькові гроші, щоб той согласився укола зробити. <laughs> Типа протиалергічно, там, напевно, це таке ж. Потім другий раз, напевно, ото як він теж щось з рукою зробив, чи що. Ну, це я не пам'ятаю, чи цей був. І це вже третій раз. Ну, подивився він, сказав, що не бачить зараз сенсу е, викликати прям лабораторію із рентгеном, щоб його робити рентген, бо це ж там нема рентгена, там е, треба викликати, щоб вони зробили. Е, перелома не, Не побачив. Е, цього вивиха теж. Ну, в общем, слава Богу, такий серйозний просто м, цей ушиб оцей. О, ну, ну, непонятно, що там всередині, може, там, звісно, якась і тріщинка є, бо такий палець страшний. Але то вже воно таке, то воно вже й саме, в принципі, заростає. Головне, щоб ніякого перелома і ніякого е, цього не було. Фуй, коротше кажучи, поїздили. Потім оце приїхала додому. Зараз поставила бистренько ж, прям зразу ж приїхала, зразу ось о, не відходячи від каси, так би мовити, поставила е, це, замаринувала м'ясо, трошки помаринувалося воно у мене. Знову бистренько своїми справами, бо в мене ще ж робота за комп'ютером, якби, <laughs> так що в мене таке, пішла ще трохи попрацювала за ноутбуком. Е, і цей. І потім ось вже, вже й спекла, вже й спекла нарешті картошку цю із цими гомілочками. Зараз повечеряємо, і я надію, що оце цей тиждень, оце цей такий ненормальний якийсь. Ну він дійсно такий ненормальний, що не можна видержати. Надіюсь, що він вже потроху буде устаканюватися. Так що, отакоє. Я надіюсь, що завтра нікуди не треба мені знову буде оце, оце ці поїздки. Два дня, два дня зранку, блін, до пізнього практично вечора я десь кругом рішаю всі питання. Стомилася. Дуже стомилася, особливо морально. Прям я так якось. Ой, коротше, морально стомилася. Фізично так воно якось. Звичайно, я скажу, ось у Сережки казала, кажу, я позавчора чи коли там воно цілий день е, провела на деревах, <laughs> і ще, коротше, із тими своїми прибираннями, з тими своїми вирізаннями я не стомлювалася. А це так якось себе е, почуваю, наче виснаження якесь таке. Ну, скоріш воно, я ж кажу, скоріш моральне, тому що дуже так воно все. Ах, ну все. Головне, що немає в нас ніякого перелома. Телефон, я надіюсь, що зремонтують і колись він до мене приїде. Та й, та й все. Зараз будемо вечеряти. Ось дивіться, що я приготувала. Отака красота. Картошечка, отакі гомілочки. Зараз Сережка занесе огірочка якогось. Та й будемо вечеряти. А тоді буду о, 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 вдома прибирати хоча б як мінімум. Бо дома реальний бардак. Серйозно. Я ось тільки що бистренько всю цю одежу ось по е, це, По- Повитягувала з-під диванів. Хоч я хотіла навіть зняти, де я знайшла, блін, купу одежі. Під диваном. Навіщо її туди запихати, я не знаю. То зараз ось е, цю стірку вже познімала, зараз попереглажую. Е, другу стірку вкинула. Треба бистренько ось поприбирати. Зараз ось, напевно, на кухні буду прибирати, або десь в кімнатах, я не знаю. Коротше, щось буду бистренько вдома робити. Напевно, на кухні, бо тут робиться капець. Отакого. Забігли, перекусили, побігли. Сережка теж сильно зайнятий, теж робота така скажена, зараз доганяє всі замовлення, тому що е, немає цього. Тому що ті праздники та погана погода вибила з колії, та, блін, сроки горять. Ну, коротше, всі знаходяться в якомусь дурдомі. Фух, але якщо в дурдомі, значить живі. Якщо, <laughs> якщо е, так багато всяких зайнятостей, значить це теж хорошо. <laughs> Значить, все, все нормально. <laughs> Значить, прийшла весна. Що там скажеш? Зиму відпочили, прийшла весна, та й таке впрягаємось. На, на відео, коротше кажучи, воно щось здається всім таким підгорівшим. Воно не підгорівше ніяке. Так, соус оцей, що я роблю, огірочки, гомілочки. І будемо нарешті ми вже, ой, вечеряти, Боже. Да.
Сім'я вечеря біля хати.
Да, все, смачного.
Дякую вам теж.
Привіт. Так, що я там казала? Що я сьогодні нікуди не буду їхати, там щось типу того. Ха. Збрехала, навірно. <laughs> Таке їжджу знову з самого ранку кругом. А зараз ще поїду, пошукаю, де є е, симпаріка собаці, ж треба ждати таблеточку, щас далі туди кудись поїду. І приїду додому, все-таки хочу зараз подокопувати ті е, дерева і цей, і побілить сьогодні. О, і знову, як завжди, я не знаю, звісно, чи в мене це сьогодні вийде, тому що, як ми знаємо по статистиці моїх днів, <laughs> у мене щось останнім часом нічого не виходить. В общем, приїхала. Е, зараз ось е, дала собаці оце цю сімпаріку, слухайте, я прям в шоці. Послала е, Ванятка, щоб він пішов, взяв якоїсь е, ковбаски, е, ну, типу, щоб впихнути ту ж таблетку. Але думаю, поки він пішов, думаю, так, позву її, дам їй там ту таблеточку якусь. Зву її, даю їй цю таблеточку. Думаю, якщо не буде їсти, я потім заберу. Ну і, в общем, потім вже з ковбасою з якоюсь там змішаю. Вона її взяла і згризла. Я перший раз бачу, що оце така реакція на таблетку. Це вона, видно, якось зроблена так, що їм вона <laughs> смачна чи що.
І це взагалі. Ну, подивимося. Мені, я взяла тріо, це пообіцяли, що там і, і бліх не буде, і глисти, і ці ж кліщі.
Кліщі.
То, коротше кажучи, подивимося, тому що я в минулому році, чи що я її тільки не брала. Ото, що рекомендували, то все оте і брала. І в неї ми ціле літо боролися з блохами в минулому році, це наче якийсь, я не знаю, наче сказ якийсь був. Все купляли взагалі. З тими кліщами з усім боролися. На, наразі подивимося, що там ця Сімпаріка каже, бо це було б ідеально взагалі, якби якась така була гарна таблеточка. Так, а зараз з, з Івасиком, напевно, підемо. Ні, зараз поставлю щось їсти знову. <laughs> Забота века. Поставлю, о, приготую щось поїсти і піду подокопую ще тих вже два дерева, чи скільки, і треба побілити. У мене є ця фарба для дерев, а, то треба буде ще й побілити сьогодні, але щось вітер піднімається. Ой, не знаю. В общем, якщо е, дивитися, таке, як у мене, я повторюсь, таке, як у мене останнім часом життя, постійно в дорозі <laughs> десь, постійно з якимись проблемами, то щось мені здається, що знову мої плани можуть піти кудись на нівець. Но надіємось, що не підуть. Так, у Івасика пальчик, воно вже стух трохи. Стух?
Тух.
Стух. А, це вже добре. В общем, що, погнали, погнали, зараз щось приготуємо. Поставлю щось бистренько. Ніяке не таке щось е, сверх е, ресторанне блюдо. Зараз якийсь суп бистро ставимо. Я вчора, кстати, так суп ніякий не варила. Зараз ось його поставимо бистренько це. Бистренько якийсь супчик, а самі на двір, поки є ще погода. Івася Андрику. Івася Андрику, а що ти робиш? Бачили, як змінилася моя дитина? О, ти вернувся? <laughs> Покажи, який ти ходиш гарний. <laughs> Це він цього затемнення <laughs> старається якось спостерігати, да, синку?
Угу.
І що? Це що це таке?
Ти в мене.
О Боже! А що воно в тебе заспівало?
Не знаю.
І я не знаю. Ну що, видно затемнення?
Не знаю.
О,
Я спать.
там якось взагалі нічого не видно. <laughs> Так, в общем, поки готую їсти, зараз зажену машину, шлангу воно вже роз, розклала. Таке поки готовлю, поки не можу займатися якоюсь такою грязною роботою, е, то помию машину, купила шампуньку якусь нову, не знаю. Ну, шланг протягнула, зараз заженемо і постираємося.